Скажіть, будь ласка, що ви робите біля облради?
Без коментарів.
Ну чого, ви ж прийшли в громадське місце. Що значить без коментарів?
Ви теж в громадське місце прийшли.
А ви що тут робите?
Вам же тільки що відповіли. Що ми тут робимо?
Ну, то ви відповісте.
В даному случае стою, бачите?
Кто выступающий, подойдите к сцене.
А чого стоїте?
Чого стоїмо? А чого ви сюди прийшли?
У мене робота така, журналіст.
У мене так, у мене також.
А у вас робота прапор тримати?
Да.
Мене привело, щоб було мирно в Україні, щоб люди жили щасливо і не було цієї революції, яку придумав Тягнибок, Яценюк і Удар. Вони хочуть власті, а дітям і людям не дають спокійно жити в Україні. Я прийшла відстаювати свого президента, який всі сили приложить, щоб Україна була щасливою, мирною і щоб люди жили зажиточно.
Всі прапори підняли вгору. Перше, мене привело е, оцей бунт, який устроїли, непокору міліції в Києві. Е, Прийшла, хочу захистити, е, ми йдемо в Європу, каже і президент нас, і ми кажемо, ми йдемо в Європу. Але треба нашій державі стати з колін, підняти свою економіку і тільки потім йти в Європу. І перестати устраювати отой бунт, то, що вони роблять у Києві. Тому що ми вибирали президента, а вони його хочуть зняти.
Ну, ви бачили події, які сталися в суботу зранку, коли
Так, бачили. І ми знаємо, що на міліцію, на той Беркут е, почали учаснику Майдану кидатися банками з горошком, банками з кукурузою, які їм київляни поприносили.
Це братство, яке готове
Тобто я вважаю, що вони самі спровокували е, те, е, цю бійку.
цю бійку.
Да.
то за це треба кийками, так? І по асфальту волочить і добивати втрьох одного.
Ні, не треба. Не, не треба. А що з ними робити?
Так? Ну, ви ж бачили відео?
Так, я бачила відео, але вони теж на Беркут і камнями.
Як вони молодих, міліцію молоду починають.
Ви вчора бачили, що твориться?
Яйця. Я бачила тільки, як яйця студенти кидали.
Що це? Ні, а я бачила, як горошок, як кукурузу, як камінці летять.
Чого вони остались там на ніч?
Хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, два кольори, дві половини.